У вівторок, двадцять восьмого лютого, міський голова Василь Сідько провів чергове засідання тридцять восьмої сесії Тальнівської міської ради восьмого скликання. Перед початком роботи депутати та присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. В ході роботи депутати своїм рішенням затвердили програми по наданню шефської допомоги, фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та інших заходів територіальної оборони на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. По підвищенню ефективності забезпечення доступу до правосуддя жителям Тальнівської громади на двадцять третій — двадцять шостий роки та цільової програми з організації перевезень автотранспортом відділу освіти внутрішньо переміщених, евакуйованих, військовозобов'язаних осіб. До двох інших міських програм внесли зміни. Окрім того, розглянули питання, що стосуються управління майном комунальної власності, земельних відносин та фінансових питань. Також на сесії було розглянуто низку питань відділів освіти, культури, економіки, житлово-комунального господарства, земельних ресурсів, комунальних підприємств Тальнівської громади. Ряд питань, винесених на порядок денних сесій, стосувалися звітів. Зокрема, звіт міського голови Василя Сідька про роботу виконавчих органів Тальнівської міської ради за дві тисячі двадцять другий рік був своєрідним підведенням підсумків колективної роботи кожного депутата, кожного працівника міської ради, сесійної діяльності, постійних комісій ради, виконавчих органів міської ради. Ми не впали духом, ми всі разом продовжуємо працювати, виконувати свої завдання, планувати діяльність громади та жити в умовах воєнного стану до нашої перемоги, зазначив міський голова. Підтримали депутати ще ряд звітів відповідальних осіб про виконання бюджету Тальнівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік, про використання коштів місцевого бюджету Тальнівської громади відповідно до програми територіальної оборони на двадцять другий — двадцять четвертий роки, про виконання у дві тисячі двадцять другому році комплексної програми розвитку культури в Тальнівській громаді на двадцять перший — двадцять п'ятий роки та звіту постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку за дві тисячі двадцять другий рік. У порядок денний сесії були внесені тридцять чотири питання, по всіх були прийняті відповідні рішення. В різних питаннях міський голова Василь Сідько запропонував присутнім в залі та всім жителям Тальнівської громади підтримати ідею та долучитися до внесення пропозицій щодо створення символіки Тальнівської міської територіальної громади.
Всі ми знаємо, що наша громада є однією з самою більшою Е, у Черкаській області, ну, якби в районі. Да? Е, а сучасна громада, звичайно, повинна мати свій бренд для кращого позиціонування, пошуку інвесторів, партнерів. Наявність символіки створить позитивний імідж громади як в області, так і в державі в цілому. Тим більше, що в даний час ми активно розпочали роботу в сфері розвитку туризму. Тому пропоную розпочати роботу щодо розробки символіки громади, герба, прапора, можливо, логотипу. Звичайно, ми повинні брати, ми повинні пройти всі етапи від збору пропозицій та ідей, обговорення, погодження та до затвердження. Ухвалювати таке важливе рішення без урахування побажань як депутатів, як і жителів неможливо. Ідея зображення, ідея зображення, кольори, символи мають знайти відгук у серцях усіх жителів. Тому звертаюсь до вас, шановні депутати, до креативних, творчих, небайдужих громадян, а також колективів підтримати ідею і до першого травня внести пропозиції власного бачення нової символіки нашої громади, яка згодом стане своєрідною візитівкою нашої громади. Всі думки будуть розглянуті і враховані. З конкретними пропозиціями прошу звертатися до або до мене особисто, або до виконавчого комітету, телефон три нуль дев'ять нуль п'ять, або направляти інформацію на офіційну адресу нашої міської ради.
А свої пропозиції та побажання надсилайте на адресу Тальнівської міської ради, місто Тальне, вулиця Соборна, двадцять вісім. Телефонуйте за номером три нуль дев'ять нуль п'ять або ж пишіть повідомлення на електронну адресу, яку ви бачите внизу екрана. Окрім того, міський голова Василь Сідько звернувся до жителів населених пунктів Тальнівської громади, щоб почути побажання людей з приводу відновлення вуличного освітлення на території громади до комендантської години. Оскільки йдеться про безпеку в умовах воєнного стану, буде врахована думка кожної людини.
Включають освітлення, другі громади є. Є такі вже там Умань щось трошки включає, інші там, можливо, і нам вже повернутися якби до такого питання. Хоча ми, ми в Тальному ж пішохіди, пішохідні, да, прохіди ми їх освітлюємо. От, а як ви вважаєте, чи потрібно нам вернутися до повністю освітлення всієї громади? Кожному якби, населеному пункту давали таку от пропозицію. Хочуть, жителі включаємо, не хочуть, не включаємо. Таким от підхідом, нормальний підхід. Тому дійсно звертаюся до всіх жителів громади і міста, будь ласка, Також пишіть на нашу, чи телефонуйте нам, чи звертайтесь до своїх адміністраторів по селах, чи є у вас бачення, щоб ви, чи хочете ви, щоб ми включили якесь маломальське освітлення у нашій громаді. Тому що є звернення там і депутатів, що якесь освітлити якусь там територію. А якщо нам е- зараз переключати освітлення, то, можливо, ми якби засвітимо трошки до якоїсь комендантської години і місто, і, можливо, в селах. Тому чекаємо звернень від усіх громадян.
До речі, на запит депутата Тальнівської міської ради Олексія Боїка в Тальному сьогодні розпочали проводитись роботи з монтажу мереж вуличного освітлення небезпечної ділянки пішохідної та проїзної частини під залізничним мостом. Освітлення цього відрізка дороги в цьому місці дозволить безпечно рухатись як автомобілям, так і пішоходам. Більш повний розгляд основних питань порядку денного тридцять восьмої сесії Тальнівської міської ради переглядайте, будь ласка, в наших наступних сюжетах на сторінці ТОВ «Тальнівський телецентр Альфа».